І всім привіт, з вами знову я, Zesty.01, і ми продовжуємо проходження гри King of the Silence. Чи якось так. Коротше, після перезаходу тут, ну, скинулись оці от штуки, але ми тут. З цього місця, де ми закінчили. Нам залишається, виходить, йти прямо. Ці двері зараз закриваються. Правильно? Чи це не двері даже? Мені взагалі куди? Тут стрілки туди. Тут стрілки сюди і так. Ну. Сюди ніби неправильно йти. Сюди ніби теж. Тут точно щось відкриває оці от двері. Ага. Я бачу, але погано бачу. Кулак А. Безім'яний і середній палець Х. Мізинець безім'яний указательний R. Знак ОК Д. Щось хоче взяти Е. Щось хоче взяти, але тонкіше С. І тільки мізинець 5. Чо? А тут не всі. Ладно, нам все одно треба буде кудись зайти. Тут є сундук. Костян номер 2. Ясно. А, на ці штуки можна нажати. А, кулак це вроді А. Кулак А.
Типа слово скласти чи що? Мене з англійської погано. Що тут треба? Поможіть. Ми зараз тут застрягнемо десь до годину. І. Down треба. Д. Але тут немає О. Є Д, Д, Е, W, Д. О, Д, О. О нема. Крован якийсь може бути. Ну, допустимо, така, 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 така і така, господи. Там немає О.
Допустимо, попробуй down. Окей. Це Д. О, хай буде мізинець. Чи це S. Господи, ще б розібрати, що це тут у нас. Кстати, а якщо зробити, звісно, воно погано буде. Якість epic. Як мінімум, просто щоб подивитися, як це виглядає тут. Ой-йоми. Єма. На epic це прикольно. О! І зразу букви стали видні. <laughs> А. Ровен. Кровен. Ровен, коротше. Але тут. А, тут є О. О, це є. Окей. Ровен, значить, да? Таке. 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 Попробуємо. Але для початку нам треба зробити так, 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 так. Ну, хоча б так. Ні. Мій комп не тяне більшу графіку. Я забув, яка там на букву Р? Отаке. Це, виходить, треба тут. Р.
А де ок? О, господи, ще гірше стало. Ну да, це таке. О. А тут букви О немає. Ну а поки я шукаю букву О, розкажу вам про свій телеграм-канал. В моєму телеграм-каналі люди перші знають про вихід і запис нових відеороликів. Також з вами я ще раджусь на рахунок нових ідей та просто говорю. Тому ссылка буде в описанні, а ми продовжуємо перегляд. Во в чому і прикол. Ладно, хай буде оце, а ти не знаєш, що це. Стоп, це не то. Це є Y. Ні. О, нашов. Ро. W. Ем, м, Тут нема, значить тут є. В. Ну. Не тут є, я знаю. <clears throat> Ай. Ладно, ще заново. Середній безім'яний. Ну ніби оце.
Так, пробуємо знову. А є буква С? Да, є буква С. Ми її пропускали. Получається. Тровен. Тровен. Угу. А, і вот, воно даже зупиняється. Да. О, відповідь була на іншій стороні листочка. Ті двері, я зайду, закриються і на нас щось нападе. 100%. Може, не треба, а? Ладно, що там ми тільки не бачили. Странный венец искушает шепот. Ну, типа за статуєю йти? Нам вроде прямо. Я там нічого не вибрав. Походу, я поклав. Це одна із кінцівок. Мене король забирає.
Родился 17 августа 1973 года. Исчез 30 августа 1989 года. Региональная полиция начала новое расследование похищения. Добавление к уже длинному списку пропавших детей. Портрет. 156 сантиметров, карие глаза, черные волосы, черная футболка. Темно-зеленые шорты, белые кроссовки. Если у вас есть какая-либо информация, звоните по этому номеру. Нет, 4. Це четверта кінцівка? А скільки їх, йо-моє. Титри. End 4. Да. Ну, така от ігра. Хто знає, як дійти до інших кінцівок, пишіть в коментарях, може, пройдемо. А на цьому ми закінчуємо, тому дякую всім за перегляд і до наступних зустрічей.